Всім доброго ранку, друзі. Значить, коротко про ситуацію в Україні. Як ми бачимо, Зеленський їздить по Європі, випрошує кошти, тому що Зеленський зупиняти війну не збирається, а воювати, як то кажуть, до посліднього. І як ми бачимо, Європа погодилася, тому що Європа також не хоче завершувати цю війну. І Європа погодилася дати дев'яносто мільярдів кредиту. І цих дев'яносто мільярдів це є безпроцентний кредит, але все одно Україні прийдеться повертати дев'яносто мільярдів. Але справа, друзі, в іншому, тому що зараз в Україні ті самі схематозники залишаються, як і були раніше. Та сама схема Міндіча, то все працює, тому що Міндіч хоч і уїхав, а схеми залишилися. І навіть той самий Єрмак, який казав, що піде на війну нікуди, він на війну не пішов. Є офіційне підтвердження того, що сухопутні війська заявили на офіційний запит, що Єрмака в них немає, не числиться. В контррозвідку також він не звертався, там його брат служить, що Єрмак, кажуть, тайком керує ті самі схеми, тими самими схемами, що й керував раніше. І кажуть, що він кожен вечір приїжджає до Зеленського в Конче-Заспу і ділиться. Все, на тих самих схемах сидить. Тому який смисл Європі давати цих дев'яносто мільярдів, щоби були далі розкрадені, ну, я не бачу, я не бачу. Якби це, це дійсно ці гроші йшли там куди треба, то я ще розумію. А так оця вся зелена шмара їх вкраде, виведе, а потім українцям прийдеться повертати ці кошти. Також така подія відбулася, також її відзначу, значить, під час візиту Зеленського до Польщі, там президент Польщі нагадав йому про волинське питання. Да? Як ми знаємо, ОУН УПА там під час Другої там світової війни чинили там е, репресії над польським народом. І багато поляків було знищено саме на Волині. І ось е, це президент натякнув Зеленському, ну і Зеленський включив дурачка, як завжди. Ой, я не знаю, мені це в школі не казали, то все. І ось вже при другій зустрічі президент Польщі подарував Зеленському два тома. Два тома про волинську різню. Ну, так унизити президента, це, ну, інтелектуально, але унизили, принизили Зеленського на весь світ.
Тому можу зробити висновок. Хоч і президент, хоч і нарядили, взяв ту булаву президентську, але шут залишається шутом. Ну, клоун, що ви зробите? Не знаю, чи скоро вже буде той мир нарешті, але надіємося, чекаємо, тому що ситуація на фронті катастрофічна. Покровськ уже здали, Миргород теж вже відійшов, вже нема того там оточення, все, то вже все під Росією, як то кажуть. Так що в Одесі ще відзначу, теж, як ми знаємо, мост було повністю зруйновано, навіть два мости. І зараз частина території, української території, да, ну немає, немає з'єднання. Треба лише добиратися вокруг через повністю, через там, як їдете на Київ, на Ки-, по київській трасі, через Одесу, на Умань, Немирів і поїхали, ось такий круг робите, ну, щоб туди добратися. Або через річку вплав, паромами і тому подібне. Так що якось така ситуація. Видно, що Україна не підготовлена, нічого не було зроблено. До того ще можу відзначити, що, наприклад, вже ж там черга склалася, щоб пере... ну це ж транспорт, це ж там люди живуть також. Так українська влада нічого не зробила, щоб налагодити якесь там перевезення, чи якісь там пароми, чи якісь там кораблі. Ну, не знаю, ну будь-що, але щось би робила для того, для, для українців, тому що там населення залишилося. І вони відрізані зараз, і немає як, ну, з Молдавії там треба буде їм все. Якось так, друзі, слідкуємо, аналізуємо, ділимося. PanBohdan завжди говорить правду.